Час новин на 9 каналі. Ми продовжуємо інформувати про найважливіші події Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні у випуску про таке. 11 поранених та 25 знищених домівок. Чергова ракетна атака на Дніпропетровщину. Наші журналісти дізнались про стан постраждалих. Дорога Дніпро — Кривий Ріг — Миколаїв стане платною. У Дніпрі музиканти симфонічного оркестру філармонії зіграли разом із диригентом і саксофоністом із Лондона Стівеном Еллері. 488-ма доба протидії російській агресії. Ворог спрямовує всі зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби там відбулось 36 бойових зіткнень. Крім того, вночі окупанти завдали ракетного удару по Україні, а також здійснили 33 авіаційні удари та понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є постраждалі серед мирного населення. Про ситуацію на фронті протягом минулої доби дивіться у нашій традиційній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби російські окупанти вели наступальні дії на Куп'янському напрямку, проте безуспішно. Кислівка та Котлярівка, що на Харківщині, потрапили під авіаційний удар, та 9 населених пунктів зазнали артилерійських та мінометних обстрілів противника. На Лиманському напрямку противник намагався захопити території у напрямках Веселого та Роздолівки Донецької області. 5 населених пунктів потрапили під авіаційний удар ворога. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та 5 населених пунктів Донеччини. У той час ворог безуспішно наступав на Бахмутському напрямку, завдав авіаційних ударів біля Хромового та Сухої Балки. Під ворожі обстріли потрапили 8 населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Бердичі, Водяне, Карлівка та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог наступав у районі Мар'їнки та безуспішно. Завдав авіаційного удару біля Красногорівки та обстріляв 3 населені пункти Донецької області. На Шахтарському напрямку противник наступав біля Новомихайлівки та успіху не мав. Завдав авіаційних ударів біля Пречистівки та Благодатного. 7 населених пунктів Донеччини потрапили під обстріл. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти роблять все, аби не допустити просування наших військ. Завдали авіаударів в районах Левадного та Новоданилівки Запорізької області та здійснили артилерійські обстріли близько 30 населених пунктів.
Ні дня без обстрілів. На Нікопольщині минулої доби було неспокійно. Ворог вгатив тричі. Під артилерійські обстріли потрапив Нікополь та Марганецька громада. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Наразі на місцях працюють всі відповідні служби. Триває обстеження території. Поліція документує злочини російських окупантів. 24 червня російська армія знову спрямувала на регіон ворожі снаряди. 14 крилатих ракет летіло на область. 9 з них протиповітряне командування «Схід» успішно знищили. Але, на жаль, одна поцілила в приватний сектор в Соборному районі міста Дніпро. На щастя, загиблих немає, постраждало 11 осіб. Серед них троє дітей – 4, 9 та 16 років. Семеро постраждалих шпиталізували. Лікарі оцінюють стан всіх поранених як середньої тяжкості. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Майже всіх відпустили лікуватися вдома. Про наслідки ворожої атаки та як почуваються поранені у наступному матеріалі.
Тут теж почали трошки замітати, облишили. Віконце вже повставляли, рам тут не було. Так, ідіть ось в залу. От. От дивіться, тут ми нічого ще не робили. От дивіться, що тут.
Пані Віра демонструє, якого лиха наробила російська ракета житлом, яке вони орендували. Сім'я жінка рік тому втікала від сильних обстрілів села Новомихайлівка у Мар'їнському районі. Там зараз точаться найзапекліші бої. Тепер жінка з жахом згадує і ніч на 24 червня. Всі були дуже налякані. Каже, війна і тут наздогнала.
Коли воно як шарахнуло, так шарахнуло, чи як тут правильно, так було це все громко, ну, скрежет металу, грохот, ну, я навіть світло таке, як огнем обдало, ну, дуже було громко, дуже. І оце все полетіло, такий звук, ну, я вам не можу передати, це треба тільки, тільки, навірно, пережити це.
В момент влучання ракети всією родиною сиділи на дивані. Найбільше постраждав 9-річний Матвій. Хлопчика у шоковому стані та з порізами від скла забрала карета швидкої. Пані Віра каже, онук дуже наляканий ще з початку Великої війни. Завжди ховався від гучних звуків та від шуму літаків.
За що він страдає? За що? За що ця дитина повинна терпіти? Ми виїхали від тіля, тікали, можна сказати, від вини. Ми нічого не брали так ото, що Бог дав, у сумку кинули. І оце ми приїхали сюди, і нас війна доганяє. Оце спала на цьому дивані, оце спала ця дитина з мамою. От бачите, що б з ним би було далі? От подивіться на оцей диван і на оцю раму, оце ми тут ще, це з вікна попадали, ото все.
Тепер їм немає куди податися. Рідна домівка на Донеччині розбита давно. Та й тут у Дніпрі тепер розтрощена. Орендувати квартиру з пенсією у 8 тисяч на двох, каже, нереально. Залишилося тільки йти по світу.
Я тільки одне кажу.
Я не желаю ні смерті, ні зла, я отак почую, я цього не люблю. Просто, щоб вони іспитали те, що ми іспитуємо. Їхні діти, їхні внуки, щоб вони отак от забояли, щоб вони отак поплакали, щоб вони так попереживали, що серце не знає, де діться.
Вот место, которое спасло жизнь моей бабушки и мамы. Оно не похоже, конечно, на сильно место, которое может спасти, но правило двух стен все-таки.
Серед постраждалих також і пані Лариса. Її дочка розповідає, жінка разом із бабусею ховалися за двома стінами. І каже, це їх і врятувало.
Ну, ви представляєте, ну що відбувалося? Ви навіть не представляєте, що відбувалося. Дуже страшно. Нічого нема. Я ж кажу, підіть подивіться. Стелі впали, нічого нема, дверей нема, вікон нема, нічого нема. Вийшли, почали смотреть, може, кому-то что-то помощь надо или що. Ну, у нас хоч так, а у людей он.
Також поруч по сусідству з родиною Володіних проживає 9-річний Михасик. Він часто в цьому будинку грався з онуками Лариси, тому прийшов на допомогу вранці. Розповідає, сам дуже злякався і навіть отримав незначну травму.
Коли мені пробило ногу стеклом, було дуже больно, я вибіжав в коридор і ліг в кутку, накрив руками голову. Потім вибило двері после самого громкого взрыва, что там воронка. И когда вот эти глухие взрывы, то не так страшно. А когда уже бахкало вот тут, то это было очень страшно.
Через прильот постраждали 11 осіб, серед них троє дітей – 4, 9 та 16 років. Семеро людей ушпиталили, троє цивільних госпіталізували до міської лікарні та четверо – до обласної. Серед них тільки 61-річна жінка досі знаходиться в медзакладі, але її стан задовільний і невдовзі її випишуть, констатують лікарі.
Другий постраждавший після вибуху хлопець, якому 24 роки, в нього рублена рана голови. Ми його повністю обстежили, зробили все можливе разом з комп'ютерним томографом, щоб виявити інші порушення здоров'я. Але все проходить добре. Він відразу після надання допомоги попросився додому під нагляд сімейного лікаря.
Надійшло троє цивільних постраждалих, двоє у важкому стані, але стабільному, і один пацієнт відмовився від госпіталізації. Він був оглянутий лікарями, надана перша медична допомога та відправлений на амбулаторне лікування.
Всі пацієнти стабільні, як я вже казав, ліки, які потрібні для їх виздоровлення скорішого, все є. Тому віримо, надіємося та лікуємо, все буде добре.
Ворожа ракета знищила вщент 4 будинки, близько 25 пошкодила та понівечила понад 20 автівок.
Пожежно-рятувальними підрозділами на місці ракетного удару було здійснено гасіння пожежі, яка виникла в результаті даного удару на площаді приблизно 25 метрів квадратних, та було здійснено обстеження зруйнованих та пошкоджених житлових будинків. Були виявлені люди, які були супроводжені до карет швидкої допомоги. Осіб, які потребували деблокування з-під завалів, не було.
Наразі комунальні служби полагодили всі комунікації. Воду та газ мешканцям приватного сектору відновили ввечері 24 червня. Світло на наступний день, коли електрики привели до ладу опору. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Антиукраїнські наративи та ворожа агітація. На Дніпропетровщині СБУ викрила чергових колаборантів. Двоє мешканців регіону у своїх соцмережах розповсюджували деструктивний контент та підтримували окупацію українських територій. Одним з колаборантів виявився співробітником підприємства критичної інфраструктури Дніпра. Він активно просував проросійську пропаганду, постив меседжі, де дискредитував українську владу та Збройні сили України. Також підтримував ведення бойових дій і закликав громадян України співпрацювати з окупаційною владою. Інший, колишній працівник підприємства авіаційної галузі з Кривого Рогу, виявився активним прихильником військового вторгнення Російської Федерації в Україну, не приховував своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора та висловлював підтримку окупації рашистами українських територій.
Співробітники СБУ викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень обом фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Доведеться платити за дороги Дніпропетровщини. Про це повідомили у Держагентстві відновлення та інфраструктури. Серед переліку майбутніх платних доріг Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв. Обговорення щодо цього вже точаться не один рік. Ще у 2018-му Верховна Рада прийняла закон, згідно якого приватні інвестори будують за свій рахунок автошляхи і наступні 50 років беруть плату за проїзд. Проте з того часу ще жоден проєкт платних доріг не реалізували.
Ми почали працювати над ним ще до повномасштабного вторгнення. Цього поки що немає, але ми фактично зареєстрували законопроєкт, який дозволяє нам це зробити. Наразі робимо ТО для Дніпропетровської, Київської, Львівської, Одеської та Полтавської областей. І це ТО зараз готується за рахунок бюджетних коштів. Загальна вартість проєкту складе близько 6,5 мільярдів доларів США.
Люті пташки. У Дніпрі презентували виставку безпілотних літальних апаратів. Нові розробки мають сучасні технології зв'язку, які дозволять знищувати ворога ефективніше. Крім того, дрони можуть виконувати декілька функцій. Ознайомлювалися з ними військові, а також запрошені оператори безпілотних літальних апаратів, дрон-рейсори, представники льотних шкіл, інструктори практики та волонтерські організації. Запросили на презентацію і представників ЗМІ, тож люті пташки можете побачити і ви в наступному матеріалі.
Нові технології у боротьбі з ворогом презентували у Дніпрі. Військові оператори БПЛА, викладачі льотних шкіл і не тільки прийшли подивитися на дрони. Пан Дмитро презентував новинку від компанії «Алінтех».
І на цій виставці ми презентуємо нове рішення, більш потужна антена, яка має всередині два підсилювача по 10 Вт. І ну, при більшому ребу, при більш потужному ребу дозволяє працювати і не втрачати дрони.
А ось новинка, яку презентував розробник з Дніпра Сергій, вже пройшла випробування на фронті на початковому етапі виробництва. Конструктор каже, зможуть підлаштувати пташку під вимоги військових.
Це модифікована розробка, це не вітчизняна розробка, ми її модифікували, змінили. Ми продаємо лише платформу, тобто ми не комплектуємо її якимись спеціальними засобами. Він може комплектуватися як якимись набоями і бути атакуючим, або будь-яким електронним обладнанням, що надасть замовник.
На сьогодні ще невелика потужність виробництва, каже Сергій. Згодом планують розширюватися, бо є попит на продукцію. Загалом понад 20 команд виробників презентували свої вироби та ще близько 300 відвідали виставку. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
У Вільнянському лісництві перешкодили несанкціонованій рубці. Під час рейду по філії Новомосковський військовий лісгосп на зустріч співробітникам лісовою дорогою виїхала «Газель». В машині було троє чоловіків. При огляді автівки виявили спилені колоди, бензопилку та каністру з паливом. Лісівники викликали поліцію. Порушники зрубали 7 сухих дерев клена об'ємом більш ніж 3 метри кубічних. Сума збитку державі склала майже 21 тисячу гривень. На браконьєрів заведено кримінальну справу по статті 246 Кримінального кодексу України, частина 2. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Дніпропетровська філармонія імені Леоніда Когана вихідними відкрила парковий сезон. На другий день після ворожої атаки ракетами та дронами у літньому парку імені Тараса Шевченка лунала симфонічна музика. Дніпрянам та гостям міста настрій створювали музиканти академічного симфонічного оркестру та диригент із Лондона Стівен Еллері. Більше про атмосферу на концерті та гостя з Великої Британії далі в сюжеті.
У програмі «Американець в Парижі» лунала музика Гершвіна, Бернстайна, Маркеса. Симфонічний оркестр виступав з диригентом із Великої Британії Стівеном Еллері. Музикант завітав до Дніпра на кілька днів. Стівен Еллері розповів, концертні твори для програми обирали разом із головним диригентом Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії Віктором Плоскіною.
When I contacted Maestro Victor Plotskin,
Коли я зв'язався з маестро Віктором Плоскіною, він розповів мені про програму.
he told me the program.
Я попросив його, щоб в концерті було кілька п'єс для саксофона з оркестром.
And then I told him and maybe put a few pieces, a saxophone and orchestra in the concert too, because that's what I do quite a lot in England.
Я досить багато виступаю в Англії як соліст. Це фантастична програма, один із творів Маркеса з Мексики.
I put saxophone and orchestra pieces in the concert program.
Я був там минулого місяця, був у Мексиці.
Стівен Еллері розповідає, до сольних виступів як музикант-саксофоніст повернувся після пандемії ковіду.
When I'm not conducting, I play saxophone.
Коли я не диригую, я граю на саксофоні.
I returned to the saxophone after COVID pandemic.
Я повернувся до нього після пандемії ковід. До пандемії я не грав на саксофоні близько 30 років, тому я постійно грав на саксофоні з мамою, бо вона клавішниця.
So before the pandemic, I hadn't played saxophone for maybe 30 years. So I used to play saxophone all the time with my mother, because she's a keyboard player.
Тож я грав з мамою в ресторанах Лондона. Після ковіду і під час пандемії всі мої концерти як диригента були скасовані, тож я почав грати на саксофоні.
So I used to play with my mother in restaurants. But after COVID, during the pandemic, all my concerts as a conductor were cancelled.
Thank you, Dnipro.
Подарувати відвідувачам позитивні емоції та найкращі почуття – з такою метою виступав перед дніпрянами Стівен.
I want the music to
Я хочу, щоб музика дарувала гарний настрій, щоб вони могли відчути почуття любові, танцю, трохи джазу і драми.
get them in a good mood, and so they can feel feelings of love, of dancing, and a bit of jazz and drama.
Я хочу, щоб усі приходили на концерти і отримували задоволення.
Парковий сезон у філармонії триває. Протягом тижня відбудеться ще три концерти, в тому числі два симфонічного оркестру. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
На сьогодні це все. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Також можна поділитися своєю новиною за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому я прощаюся з вами. Продовжуємо тримати кожен свій фронт, допомагати ЗСУ і тим, хто наразі потребує допомоги. Побачимося.